Сьогодні ми збиратимемо лавку WCG 0055. Крок перший. Встановлюємо стійки та фіксуємо їх розпіркою за допомогою чотирьох болтів М8 на 60. Стійки оснащені гумовими підп'ятниками, які забезпечують стабільність і захищають підлогу від подряпин. Після цього монтуємо поперечну трубку для регулювання кута нахилу спинки. Трубка має захист від провертання та випадання, що робить конструкцію надійною. Крок другий. За допомогою двох пластин і чотирьох болтів М8 на 60 збираємо передню ніжку. Пластина з брендуванням встановлюється з лицьової сторони. Далі кріпимо основну раму лавки. Для зручності вона вже постачається з прикрученим сидінням. Раму фіксуємо між стійками у спеціально передбаченому місці болтами М8 на 60. Один із них додатково затягується спеціальною гайкою з ручкою. Вона дозволяє легко зберігати лавку у вертикальному положенні. Після цього раму з'єднуємо з передньою ніжкою за допомогою болта М8 на 60. Наступний етап – монтаж спинки. Вона також постачається з прикріпленими елементами, тож нам залишається лише зафіксувати її на основній осі рами шпилькою. Далі стягуємо раму двома розпірками, використовуючи болти М8 на 60. Після цього встановлюємо тренажер для ніг. Він кріпиться до передньої ніжки болтом М10 на 50. Важливо правильно розташувати шайби, лише так механізм працюватиме коректно. В отвори вставляємо трубки з поролоновими накладками, які захищають кінцівки від надмірного тиску. Наступним кроком є монтаж приставки Скотта. Спочатку відкручуємо з неї болти, закріплюємо платформу, а потім фіксуємо конструкцію. Вставляємо приставку у передню ніжку на потрібній висоті і затягуємо болтом із ручкою. На завершення встановлюємо батерфляй. Ручки з поролоновими накладками кріпимо до лівої та правої частини за допомогою болтів М12 на 20. Після чого закріплюємо весь модуль на основних стійках болтами М10 на 100. Вітаємо! Тепер ваша багатофункціональна лавка для жиму WCG 0055 повністю готова до використання.